Здравствуйте. Мы территория ангелов, занимаемся спасением бездомных животных. На данный момент у нас сто дев'яносто щенков, сто тридцять п'ять котів. Кожного дня ми приїжджаємо в клініку, стерилізуємо наших рятованих для того, щоб отдавати в сім'ї вже стерилізованими. Ось ще ми врятували сьогодні шість цуценят. Вони також поїдуть до нас і будемо искать їм дом. За цей тиждень ми стерилізували і кастрували близько десяти собак.
Эту девочку нашли на дороге, на трассе, в заброшенной деревне, в ужасном состоянии. Даша нам вот помогла ее реабилитировать и стерилизовать. Теперь мы будем ей искать хорошую семью.
Сьогодні закінчили проект по безкоштовній стерилізації. На сьогоднішній день ми провели стерилізацію собак і кішок, котів в тому числі. Таким чином ми профілактуємо виникнення онкозахворювань у тварин в похилому віці, профілактуємо зооантропонозні захворювання, захворювання, які можуть передаватися від тварин до людини. Це стосується і паразитарного, тобто глисної інвазії, глисного захворювання у людей. Так само це буде профілактувати передача інфекцій, які передаються статевим шляхом між тваринами. Ті, що були простерилізовані, вони знаходять домівку.
Слушай, что-то мне вдруг так домой захотелось.
Скорее, вытаскивайте меня отсюда!
На початку листопада минулого року у нас стартувала програма з виїзних стерилізацій тварин, яка була направлена на зменшення чисельності безпритульних тварин у Харкові і Харківській області. Ця програма, ця ініціатива стала можливою завдяки допомоги наших партнерів. Це Південноамериканська благодійна організація «Ветеринари без кордонів». Також з нами працювали два ветеринарні лікарі Анна Степаненко і Дар'я Подколзіна. Два перші місяці цієї програми ми робили виїзди до Харківської області. Тобто ми їздили з мобільної операційної, яку нам надала Олена Кравченка, представник благодійної організації ЮПАУ. Ми виїжджали туди, де немає ветеринарних клінік і де люди позбавлені можливості швидко отримати кваліфіковану ветеринарну допомогу. Останній місяць, це вже січень дві тисячі двадцять четвертого року, ми робили стерилізації у клініки в центрі Харкова бо виїжджати до області стало важко. За ці три місяці нами було простерилізовано десь триста сімдесят тварин, з яких сімдесят сім собак і двісті дев'яносто чотири коти.
Реалізація програми безкоштовної стерилізації тварин дозволила нам зробити перший крок до вирішення глобальної проблеми безконтрольного розпліднення безпритульних тварин на вулицях.
Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати цю ініціативу, бо це дуже важливо і актуально наразі, щоб у нас було якомога менше безпритульних і нікому не потрібних хвостиків, і щоб кожен з них мав змогу отримати домівку.